Він просто він іздівається надо мною. Розумний адвокат ніколи б за це діло не взявся. Ніколи.
Ні, так якщо він сказав, що він порішав уже все в Міністерстві оборони.
А, а він же ж на цих грошах наживається, він же каже, а вони ж мені не платили нічого, каже. Ніякі кошти, як же він ходить? Чого його на нульовку не заберуть? Хай він ці гроші відробить на нульовці. Я буду добиватися. Я доб'юся, він піде. А він думав, що я нещасна, бідна. А звідки він взяв? От спитайте, звідки він взяв, що він сім з половиною, сім тисяч мільйонів мені видали. Хто йому надав? А тут є Мороз у воєнкоматі. От його зараз заїде, і ви все спитаєте передо мною. Хто йому такі дані? У мене ж документи є. У мене все підтвердження в Наташі.
Хорошо, поїдемо.
Його взяти за все. Де він такий хитрий адвокат? Як це міністерство? Що це люди добрі? Над мамою, та, що виростила сина, загиблого, гроші требувати.
Ні, подождіть, якийсь адвокат сраний поїхав в Київ, порішав бабки, слышиш? Міністерство.
Як це так? Видати незаконно йому? За що?
Міністерство оборони називається.
О, він не думали, що це буде тихо все. Я ж казала, я буду спати на порозі. Ну, правда буде, а він його ніде на суд не бере. Він ж як сказав Столярик, мені не треба коштів, це сестра хоче. Мені не, вони навіть ці гроші, що отримали, карточку і цей забрали в магазині, швидко отоварувалися, щоб їм гроші не заблокували.
Угу.
Тож люди дзвонять, все доложать, люди добрі.
Це що, вони два, два мільйона спустили?
Півтора, півтора лімона.
Спустили на, на водку і на все?
І дулі мені показують, машини покупляли, їздять. Ні.